Всім привіт! У нас сьогодні 12 червня, понеділок. І цим відео я хочу розпочати тиждень гри магічного кубіка. Я думаю, всі вже чудово знають умови цієї гри, але хто дивиться вперше, хочу трішечки розказати. Організатором даного спільного проєкту є Олена Буганова з каналу Єлена Буганова Handmade. І головними умовами даного спільного проєкту є наявність 6 розпочатих процесів. І кожен день Оленочка кидає нам кубики і тим самим обирає нам, які процеси ми будемо в'язати на наступний день. На цей раз у проєкт я беру такі роботи. Перше, це чоловічі шкарпетки. Пам'ятаєте, я в'язала ось такі шкарпетки минулого разу, і я розпочала в'язати другу шкарпетку. Ось небагато пров'язала. В'яжу я її резинкою 2х2. Ось така в мене виходить цікава п'яточка. Це пряжа, всім відома Alize Superwash Artisan. Номер кольору 9005. В'яжу на шпицях номер 2 методом Magic Loop. Тут волосіння 100 см, це шпиці Аді. Ось. Мені залишилось небагато пров'язати ще, мабуть, 10 рядочків і почну вив'язувати вже п'яту. І якщо цей процес буде випадати, я зможу його в рамках цього проєкту завершити. Нагадаю, що я ці шкарпетки в'яжу для чоловіка. Розпочала їх в'язати влітку, щоб саме у сезон холодний в нього була достатня кількість шкарпеток, щоб я не переймалась і могла спокійно в'язати шкарпетки для наших військових. Ось. Це перший проєкт, який я беру з собою в роботу. Другий проєкт – це також шкарпетки, як ви бачите. Ці шкарпетки я розпочала минулого тижня в рамках проєкту «Шалений тиждень стартів». Це пряжа бобінна італійська. Купувала в інстаграм-магазині Darivol Club.
Ось такі чудові шкарпетулечки, одна в мене є, і буду в'язати до неї пару. Тут я використовую шпиці ChiaoGoo 2,5. Хочу більш такі, трішки такі свободні шкарпетки. Це я в'яжу для доні. Мені на зиму треба десь 4-5 пар, тому потихесенько теж буду їй нав'язувати ці шкарпетки. Ось. Третій проєкт, який я беру в роботу, це кофтина для доні. Це кофтинка, яку я в'яжу для доні з бавовняної пряжі. Ось так вона наразі виглядає. Я вже об'єднала полочки спинку і потроху в'яжу. Зараз візьму маркерочок і помічу, де я зупинилась. Подивимось, які в мене просування будуть саме з цим процесиком. Нагадаю, що це бобіна італійська напівбавовна. Тут 70% бавовни, 30% акрилу, 420 метрів на 100 грам. В'яжу спицями я 3,5. Це в мене шпиці від Knit Pro Mindful. Ось такий в мене третій процес. Четвертий процес, який я беру в роботу, я вам ще не показувала. Це сукня для доні. Я знайшла її випадково, коли ми переїжджали. Я збирала речі і знайшла цю сукню. Я зовсім про неї забула. Починала я її в'язати ще більше року тому, коли ми перебували на Львівщині, коли виїхали з окупованого Ірпіня. І я в'язала на виріст якраз зараз на осінь для доні буде це ідеальний варіант. Єдине, я подивлюся, коли зв'яжу до кінця, до низу, я подивлюся, чи вистачає тут довжини рукава. Може, розпущу, тут в мене закриття голкою, я розпущу і спробую пров'язати ще стільки, щоб був такий закот, щоб надовше вистачило, бо самої ширини сукні тут вдосталь. Я в'язала регланом згори донизу Отут планка, тут будуть гудзики, ще не визначилась які. І ось довжина сукні. Буду її гнати потрошку. Тут лицьова гладь, шпиці 3,5. В принципі, нічого важкого в цьому процесі немає. Тут якраз в мене закінчилась нитка. До речі, в'яжу я цей процес із Gazzal Baby Wool. Це напіввовна, 40% мериносової вовни, 20% кашеміру і 40% акрилу. 50 грам, 175 метрів. Якщо цікаво, то це колір 833. В мене ще два бунтика. Пров'яжу один бунтик до кінця і буду дивитися на довжину. Зараз довжина сукні, якщо від спинки 40 сантиметрів. Я думаю, мені треба десь 50 і можна буде робити, закінчувати обробку. Ну, подивлюсь, хочу вив'язати, перевдіти на довге волосіння і приміряти на доню, як рукавчик, як довжина сукні. І потім вже зможу вирішити, що мені робити далі. Ось. Це такий в мене процес. Давайте, мабуть, маркер повішаю. Не дивлячись на те, що тут закінчилась в мене моточок, але все одно. Ось я повішала маркер, буду в'язати далі. Це четвертий мій такий процес. П'ятий процес, я, мабуть, вже дістала вас ним. Зовсім він мене не просувається. Це Jumper Mind, який в'яжу по опису Яни Бесараб. В мене готов перед. І це в мене початок спинки. <coughs> В'яжу на спицях 3,25 Knit Pro Mindful. Ну, ось зовсім трошечки в мене просунулась робота. Візьму зараз маркерочок, повішаю. І теж треба потрошку просувати. Я його відклала, тому що стало дуже жарко на вулиці, знаєте, не було сенсу його в'язати. Але все одно я потихеньку влітку його буду в'язати, щоб восени я змогла його вже носити. Дуже гарний, дуже красивий колір. Він вам правильно не передається, це маджента. Він просто неймовірний, дуже красивий. Ось.
Так що буду потроху в'язати. Сподіваюсь, що в кубиках він буде мені також випадати. І останній процес в роботі у мене – це мій джемпер овер. Коли я вам його показувала, він був значно менший. Наразі я вже майже дов'язала спинку. Ось тут важко показати, я не перезнімала. Ось відокремила я одна поличка. Зачекайте. Вибачте, приходила доня. Дивіться, в мене вже відв'язана до підрізів повністю перед спинка. Я вже розділила, відокремила одну поличку. Це в мене вже пров'язана спинка. Зараз покажу, скільки від підрізів я вже пров'язала. Так, тут в мене 19 сантиметрів. Треба подивитися, в мене там записи є, скільки мені ще треба. Ось, тут небагато залишилось. Треба вив'язати горловину, скоси плеч. І буду в'язати полички, ну і потім рукави. Ось, мабуть, візьму маркерочок, теж повішаю, такий помаранчевий. І будемо потрошку, потрошку в'язати. До речі, я склала список ще вчора в день. От, і Олена ввечері кинула кубики. І на сьогоднішній день випали такі процеси, як номер 2 і номер 4. Це дитячі шкарпетки і дитяча сукня. Так як я зараз вдома на лікарняному з Манюні, Славік вже сьогодні пішов перший день в садочок, то зараз наскільки? 10:42. Буду потрошечку, мабуть, починати зі шкарпеток. Ось, подивлюсь, як буде просуватися в мене робота. Якщо встигну сьогодні шкарпетки, це буде пречудово. І будемо чекати на завтрашні кубики. Дякую вам за перегляди. Не перемикайтесь, підключусь до вас завтра і покажу свої результати за сьогоднішній день. Всім гарного дня, бувайте!
Всім привіт, дівчата! Це моє друге підключення в рамках проєкту «Магічний кубик». Хотіла б я сказати вам, що сьогодні вівторок, але ні. Сьогодні вже четверг, 15 червня. Як ви пам'ятаєте, в перший день в мене випали такі, в нас випали такі кубики, такі процеси, як номер 2 і номер 4. Це були дитячі шкарпетки та дитяча сукня. В перший день я пров'язала дитячі шкарпетки. Ось така чудова пара в мене є. Я ще не робила ВТО, але хочу сьогодні їх випрати, висушити. І вже доня буде, по дому ходити, бо в нас новобудова і дуже холодна підлога. Не дивлячись на те, що на вулиці літо, в нас в квартирі прохолодна і доволі холодна підлога. Ось. Другий і третій день в мене зовсім випали. Я остаточно захворіла, в мене було дуже погане самопочуття. Зараз я говорю трішки в ніс, як ви чуєте. В мене нестерпно боліло горло, мене душив кашель. І лікарю, не було іншого виходу, вона мені назначила антибіотик. Сьогодні третій день, як я його приймаю, мені стало трошки легше. В принципі, вчора ввечері мені стало трішки легше. Другий день я зовсім не в'язала, випадали процеси дитяча сукня і светр Майнд. На третій день випадали процеси дитяча кофтина та дитячі шкарпетки. І вчора ввечері я зовсім-зовсім трошечки, але пров'язала. Зараз вам покажу. Я брала в роботу дитячий джемпер, тому що шкарпетки в мене завершились. Ось, дивіться, тут в мене маркер, тут лицьова гладь поворотними рядочками. Ось вчора я ввечері, коли спала температура висока, і в мене з'явилось бажання пов'язати, я трошечки пов'язала. Дуже шкода, що моє самопочуття мене підвело, але мені здається, що я дуже багато на себе взяла за останній час. Коли були перші симптоми хвороби, я їх ігнорувала і тому запустила своє здоров'я. Але нічого, я думаю, до кінця цього тижня в мене буде набагато краще здоров'я, і з наступного тижня я буду вже зовсім-зовсім здорова і зможу нормально в'язати і знімати для вас відео. Отже, сьогодні четвертий день магічного кубика.
І на сьогодні випали такі процеси, як чоловічі шкарпетки і кардиган овер. Хочу дов'язати шкарпетки, тому беру в роботу їх. Нагадаю, що це пряжа Alize Superwash Artisan і шпиці номер 2. Сьогодні буду в'язати шкарпетку, сподіваюся, що в мене вийде її дов'язати до кінця. І завтра зможу до вас підключитися, показати вам вже готову пару. На сьогодні в мене, в принципі, все. До завтрашнього підключення. Бувайте! Всім привіт! Сьогодні у нас вже п'ятниця, це останній день гри «Магічний кубик». І завтра в нас буде вже день тиші. Тому це моє предостаннє підключення в рамках цієї гри. Вчора в нас випадали такі кубики, як 1 і 5. І я в'язала чоловічі шкарпетки. Тепер в мене є ось така гарнюща пара. Нагадаю, що в'язала із Alize Superwash Artisan на шпицях номер 2. Єдине, коли я то в'язала, я побачила, що тут в мене на галяві зверху дуже так просторо зв'язана резинка, тут в мене вона щільніша. Не знаю, буду міряти на чоловіка. Якщо вона буде туга і нога не пройде, то я розторочу зверху і пров'яжу в інший бік трошки вільніше, бо пряжа в мене ще залишилась. Я не важила, скільки вони вийшли по вазі. Ось, але в мене ще залишився невеличкий такий пасмочка, може грам 30 і є. Не знаю, якщо цікаво буде, то я зважу і у підсумковому відео вже вам скажу. Взагалі-то я дуже задоволена цією роботою. Буде ще одна пара теплих шкарпеток для чоловіка. Ось, і вчора ввечері Оленка нам знов кинула кубики. І на сьогоднішній день нам випали такі проекти, як номер 4 і номер 6. Зараз мала спить, тому я спокійно сяду, трішечки пов'яжу. Хочу зараз взяти в роботу сукню дитячу І пов'яжу її. Якщо буде час і натхнення, то пров'яжу ще кардиган овер. А в принципі, завтра в нас ще буде день тиші, буде можливість пов'язати, якщо моя родина дасть мені таку змогу, тому що і хатні справи, і сім'я, все одно треба приділяти увагу найріднішим. Ось. В принципі, це все, що я вам хотіла сьогодні показати. Вже у неділю підключуся, покажу вам свої результати за цей тиждень. Сподіваюсь, що мені буде ще чим похвалитися перед вами. І, в принципі, я вже задоволена результатами, тому що дві пари шкарпеток в мене є. Ось, і буду в'язати далі. Головне в нашій справі – в'язання у задоволення. Бажаю вам всім гарного дня. До наступного підключення. Бувайте, дівчата! Всім привіт! Сьогодні в нас вже неділя, і це останнє моє підключення в рамках гри «Магічний кубик». Що можу сказати? Плани в мене були на цей тиждень грандіозні, але, на жаль, я їх сама для себе не змогла виправдати, тому що захворіла. Як ви знаєте, вже я почуваю себе набагато краще, дякувати антибіотику. Виявилось в мене і тонзиліт, і пневмонія. Ну, нічого, це таке, це дрібнички. Добре, що я вчасно звернулася до лікаря, ми зробили правильний підбір ліків, і мені вже набагато-набагато краще. Що я хочу сказати? Були в мене два процеси за цю гру, які я взагалі не брала до роботи. Це процес номер 5 і номер 6. Не дивлячись на те, що ці процеси випадали, всі процеси випадали в цьому магічному кубику, але так вийшло, що не вистачило в мене часу на те, щоб пов'язати саме ці процеси. Що хочу сказати, наразі в мене є дві готові роботи, як ви знаєте. Це процес номер 1. Оці чоловічі шкарпетки. Я вам казала, що зважу вони 82 грами в мене. Я їх ще не прала. Якраз зараз після відео піду виперу і буду прати по одній шкарпетці, тому що в мене на цей розмір лише один блокатор. Отже, я їх виперу, висушу і пізніше вже буде така гарна пара у мого чоловіка на зимовий період. Це перша пара. І друга пара – це шкарпетки для донечки. Я в'язала, і в них вага 27 грамів. І теж ще без ВТО. Як я казала, я наступного разу не буду в'язати клин підйому, бо широченькі вони так в нозі. Ну, в принципі, зараз вони теплющі, а в нас дуже холодна підлога. Тому зараз манюні бігати по квартирі, я думаю, буде нормально. Сподіваюсь, вони будуть не дуже слизькі і не буде манюня падати. Ну, подивимось, якщо що, я бачила, продаються спеціальний такий каучуковий клей для шкарпеток. Його наносять на підошву, як оці шкарпетки для діточок прорезинені, можна зробити такі самі і на цих шкарпетках. Ось, подивимось, якщо що, то може куплю, якщо не дуже висока ціна на них. Ось. Так, що ще? Третій процес, над яким я працювала, це була дитяча кофтинка із напівбавовни. Ось вона. Тут від маркера ось стільки я змогла пров'язати. Я годину назад приміряла на донечку, і вже мені треба пров'язати буквально 2-3 сантиметри, і можна вже переходити на резинку, тому що я хочу, щоб це була така коротенька кофта, не дуже довга, але вона така вільного крою на донечці, така вільненька. Тому я її пров'яжу, це буде не такої довжини, як бомбер, але вона попу їй прикривати не буде. Ну, так, трішки закриє повністю спинку і трішечки там резиночка буде на попі. Ось такий в мене задум. Тому, я думаю, тут на 2 дні роботи, тому що тут трошки пров'язати резинка і по одному дню на рукави. Сподіваюсь, наступного тижня вже в своєму інстаграм я зможу вам показати готову роботу, цю кофтиночку.
Цим процесом просуванням я дуже задоволена, тому що розпочала я його в'язати, цю кофтинку, на шаленому тижні стартів. І якщо я завершу наступного тижня цю кофтину, я буду мега-мега щаслива. Ось. Вибачте, так шурудять шпиці. Так. І четвертий процес. Тут в мене небагато просувань. Це сукня дитяча, яку я вам показувала. Зараз знайду маркер, де він є. Ось, я тут пров'язала раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім рядочків за цей тиждень. Ну, в принципі, трошечки пов'язала, і це добре. Я, в принципі, у сусідів ремонти, і важко підібрати час, коли можна спокійно знімати відео. Так, повертаюсь до вас. Отже, в принципі, не дуже багато пров'язала, але тут багацько петель, тому що воно таке вільне, широке, і в'яжу я шпицями 3,5. Ось такі в мене результати. Я дуже вдячна Оленці за те, що вона організувала цю неймовірно класну гру, яка нам допомагає просунути наше в'язанечко. Оленочка, дякую тобі. Я також дуже вдячна всім дівчатам за класну компанію. У нас в чаті дуже цікаво, дуже весело. Я бажаю всім вам натхнення, гарного тихого дня, нашої якомога швидкої перемоги. Обов'язково проходьте в опис під це відео. Там залишу посилання на організатора, на всіх дівчат, які приймають участь у даній грі. Дуже вам дякую, що додивилися до кінця це відео. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Це дуже мотивує знімати далі відео. Я вам дуже-дуже вдячна за вашу підтримку і за вашу увагу. Бувайте, люблю вас!